Як українські військові просуваються на запорізькому напрямку і в якому стані перебуває російська армія у цьому регіоні? Наскільки друга лінія оборони окупантів відрізняється від першої? Які перешкоди мають долати Збройні сили України? Що відбувається у селах, які опинилися у зоні бойових дій у Запорізькій області? Чи залишаються там люди? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські війська повністю звільнили село Роботине у Запорізькій області і продовжили просування у цьому районі. Про це двадцять восьмого серпня повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. У своєму телеграм-каналі вона написала, що у ході наступу українські військові мали успіх у південно-східному напрямку від села Роботине та південніше Малої Токмачки Запорізької області. Роботине російські військові утримували з березня дві тисячі двадцять другого року. Це село невелике, площею лише три квадратні кілометри. До повномасштабної війни, за офіційними даними, там проживало менше ніж п'ятсот осіб. Проте військові експерти неодноразово заявляли про важливість цього населеного пункту, оскільки він дозволяє контролювати автомобільну дорогу, яка веде до Токмака, великого логістичного хабу російської армії, міста з довоєнним населенням близько тридцяти тисяч людей. У Генеральному штабі Збройних сил України двадцять дев'ятого серпня повідомили, що українські військові продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Зокрема, Збройні сили України мали успіх у напрямку Новоданилівка-Вербове Запорізької області і закріплюються на досягнутих рубежах. Зазначимо, що село Вербове розташоване поблизу нещодавно звільненого Роботиного. Речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону двадцять дев'ятого серпня розповіла, що просування українських військ свідчить про те, що російські військові відступають і переходять на інші рубежі оборони.
Ми говорили про те, що там багатошарова оборона, і вона мала можливість закріплюватись протягом довготривалого часу. Тобто навіть коли ми працювали на далекобій і підривали їх лінії оборони, вони мали можливість їх підлатати. А коли зараз йде безпосереднє просування військ, у ворога вже немає шансів закріпити ту оборону, яка була надірвана, скажімо так, тому через деякий час вона опиняється в статусі проривна.
В Американському інституті вивчення війни двадцять третього серпня написали, що успіхи української армії у районі села Роботине і навколо нього на заході Запорізької області розширюють прорив Збройних сил України і ставлять під загрозу інші російські лінії оборони у цьому районі. Аналітики зазначили, що українські війська досягли успіхів на південь від Оріхова в напрямку Новопрокопівки за тринадцять кілометрів від Оріхова та Новоданилівки, це за п'ять кілометрів від Оріхова.
У звіті за двадцять шосте серпня Американський інститут вивчення війни звернув увагу на подальші тактичні успіхи українських військових у Запорізькій області. Аналітики вказують, що просування визнає і російська сторона. Водночас українські і американські експерти кажуть, що це може відбуватися в умовах складних підготовлених армією Росії оборонних позицій. Втім, ці позиції можуть бути менш захищеними, ніж ті, на які українські сили вже проникли, написали у звіті американські аналітики. Начальник міської військової адміністрації Токмака Олександр Чуб у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що Роботине – це перший населений пункт громади, який на сьогодні вже звільнений. Збройні сили України і надалі просуваються у напрямку Токмака.
Ми знаємо із повідомлень офіційних уже, що населений пункт Роботино визволено нашими військами, а це вже перший населений пункт нашої Токмацької громади. Наші Збройні сили із інформації взагалі ми чуємо, що вони просуваються далі. І, звичайно, все ближче і ближче до міста Токмака. Це було двадцять, дев'ятнадцять, ну, на зараз ми не знаємо, але точно, що все ближче і ближче до Токмака. Ми маємо зв'язок з Новопрокоповкою, з Новим, з Солодкою Балкою. Там дійсно за ці населені пункти йдуть бої.
Російські військові продовжують прибувати до Токмака і заселяються до будинків місцевих жителів незалежно від того, перебувають вони там чи ні. Ті, хто співпрацюють з окупаційною владою, не можуть виїхати з міста, каже очільник військової адміністрації.
Вони б уже, мабуть, з радістю виїхали, втекли б, але вони їм не дозволяють. Але є повідомлення, ну не масове, але є повідомлення, що самі військові вищі чини збирають речі, і той, хто навіть привіз там сім'ю свою, сім'ї свої, тобто виселяють і самі покидають, але це частково. Е, мабуть, їм теж не дозволяють покидати Токмак. Чуємо, читаємо і маємо повідомлення, що в Токмак, на околицю, навколо Токмака є прильоти. Чули, що чотири, більше чотирьох годин два дні назад детонірував Б К їхній. Це на півночі Токмака. Ситуація напружена. Люди з навколишніх сел з півночі покидають свої оселі, більше переселяються в Токмак або далі на південь.
Гуманітарна ситуація у Токмаку є задовільною. Продуктів харчування вистачає. Водночас жителі здебільшого остерігаються виходити у місто, розповідає посадовець.
Ну, на сьогоднішній день з продуктами продуктів вистачає. Поведінка російських солдат дуже така никчемна е, по магазинам. Заходять, дають велику купюру, якщо немає здачі, то типу, це ваші проблеми, що у вас немає здачі, забирають продукти і уходять. Людей, хоч е, і приїжджають наші сільчани в місто, але людей по місту ходить менше і менше, просто люди бояться виходити на вулицю. З одного боку це бояться, ну, може бути і теракт, можуть бути і прильоти, а може, а, а бояться просто, що до них пристають військові, не патруль, не там комендатура, просто військові йдуть, можуть пристати, покажи там паспорт, покажи документи, що ти тут ходиш, де твій телефон, ну, так, без всяких причин. Терор продовжується і усилюється.
Жителі Токмацької громади продовжують виїжджати з окупованого регіону, додав Олександр Чуб.
З Токмацької громади більше і більше виїжджає людей, покидають Токмацьку територію і повертаються сюди в Запоріжжя. Я бачу по результатам, що вони в нас фіксуються, реєструються в наших хабах. Було затишшя, можна сказати, по виїзду з Токмацької громади. Ну, не то, що затишшя, та притишшя, да? А зараз е, прості громадяни, які не були зафіксовані там в колабораційних діях, е, стараються покидати територію Токмака.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Староста села Новоданилівка Оріхівської територіальної громади Запорізької області Сергій Іващишин розповів, як змінилася ситуація у цьому населеному пункті через активізацію бойових дій у регіоні.
Ну, на сьогоднішній день на території села Новоданилівка дійсно пекло. На сьогоднішній день в нашому селі залишилося тридцять чотири особи, ну, це переважно пенсіонери. Ворог кожного дня обстрілює артою, періодично закидує фосфорними боєприпасами. А останні місяці два також село страждає від авіабомб. Світло, газопостачання, водопостачання в селі відсутнє. Газ доставляю я з міста Запоріжжя, водою забезпечує громада, також возить наш фермер Ігор Трикозюк своїм трактором, заповнює людям басейни. Гуманітарна допомога Село забезпечене повністю, забезпечує громада. Два рази в тиждень я вожу хліб, два рази в місяць люди отримують продуктові набори.
У селі зараз зруйновані дев'яносто відсотків будівель, каже староста.
З них десь відсотків сорок зруйновано повністю, не, будинки не підлягають відновленню. Все інше – це дахи, вікна, ну так, більш-менш терпимо. Вщент зруйнована школа наша, будинок громади теж зруйнований кабом. В будинку громади знаходились старостат, бібліотека, амбулаторія та культура. За період цієї війни, також можу сказати, серед цивільного населення від ворожих обстрілів, на жаль, загинуло наших чотири мешканця, одинадцять зазнало травм різного характеру.
Із Новоданилівки евакуювали усіх дітей ще восени минулого року, розповідає посадовець. А серед дорослого населення є ті, хто залишиться там за будь-яких обставин.
Примусово була евакуація дітей, ну ми ще прошлої осені всіх дітей евакуювали. А на даний час це все залежить від керівництва, ну, області, ну, і, і свише. Ну, я, і, і то, навіть якщо е, десь вище приймуть е, примусову евакуацію, я думаю, люди понаписують відмови і вони не поїдуть. Ну, просто не хочуть покидати дім. Ну, по-перше, як я тут народився, я тут і помру, да, як пенсія в основному говорить. Ну і патріоти є такі, що просто не хочуть виїжджати. Це моя земля, я нікуди звідси ні ногою.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на окупованій частині Запорізької області. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Тим часом в окупованому Енергодарі Запорізької області двадцять восьмого серпня пролунав черговий вибух. У результаті операції місцевого руху опору, координованого Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, вибух стався у місці розташування одного з підрозділів Росгвардії. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Він зазначив, що жертв і постраждалих серед цивільного населення немає. У коментарі новинам Приазов'я Дмитро Орлов розповів, що російські військові вже не почувають себе в Енергодарі так, як це було раніше.
Фактично кожного дня чи кожного тижня є якісь події, які позначаються втратами окупантів, втратами і техніці військові, такі точкові Відпрацювання наших Збройних сил України, нашого головного управління розвідки, такі спецоперації. І з цього моменту, звичайно, що місцеві мешканці, які чекають деокупацію, чекають Збройні сили України, відчувають піднесений настрій, бо розуміють, що вони не одні і деокупація неминуча. В найближчий час окупанти вже покинуть місто і покинуть Запорізьку атомну станцію.
Російські військові розселяються по квартирах місцевих жителів, які виїхали з Енергодара, розуміючи, що Збройні сили України не будуть обстрілювати будинки, де є цивільні, каже посадовець.
Ну, по кількості десь однаково вона лишається. Вони зараз е, розселяються більше по приватних, по багатоповерхівках, по житлових будинках, по тих квартирах, які місцеві мешканці, ну, поїхали з, з міста у зв'язку з безпековою ситуацією на підконтрольну Україні територію. От, і зараз мешканці, ну, окупанти розселяються по тих пустих квартирах, фактично захоплюючи їх. Ну, стосовно виїзду, дійсно, що останній час є певна динаміка на збільшення е, ну, по евакуації, але зараз окупанти блокують можливі випадки. Якщо, наприклад, у місцевих мешканців нема документів російських, то в них навіть ускладнена процедура виїзду з міста, бо на кожному блокпості запитують документи, які видає окупаційна влада. Якщо їх нема, то ну, можливість виїзду і взагалі переміщення навіть по тимчасово окупованій території, вона є ускладненою.
Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначив, що російські військові на запорізькому напрямку намагаються зосередити велику кількість підрозділів.
В районі, наприклад, тієї ж самої Новопрокопівки, в західній локації, вони розміщують батальйон, розмістили новий батальйон п'ятсот третьої Ем Ес Пе свого мотострілецького полку. Окрім цього, вони розміщують підрозділи п'ятдесят шостого десантно-штурмового полку в районі вже на північно-західний та північний сектор від тієї ж самої Новопрокопівки, намагаючись тим самим заблокувати просування наших сил з напрямку роботи на Копані. Ну і, безумовно, також там розгортається зараз батальйон сотої окремої бригади. І все це підсилюється також діями тих підрозділів, які сконцентровані загально з групи військ «Схід». А також відомо про те, що російські окупанти, вони намагаються перекидати частково свої підрозділи з складу групи військ «Захід», а також групи військ «Центр», які розміщуються в Луганській області та які намагалися весь цей час вести наступальні дії по Лимано-Куп'янській вісі. Частково вони перекидають е, свої сили та засоби е, на південь для підсилення групи військ «Схід», тобто яка діє в Запорізькій області.
Експерт пояснив, чим друга лінія оборони російських військ відрізняється від першої.
Якщо в а, першій лінії оборони в смузі забезпечення в нас була проблема з мінами, в першу чергу, а, то в другій лінії оборони в нас буде проблема саме з технікою. Але це, знову ж таки, е, відповідно змушує використовувати зовсім інші тактичні елементи, які будуть відрізнятися від того, що ми бачили по першій лінії. Тобто значно менше мінних полів, значно менше саме міну, мінування території. З іншого боку, на відміну від е, смуги забезпечення, в другій лінії оборони велика кількість е, механізованих засобів. Тобто це бронетехніка, це е, танки, це артилерія. А хоча артилерію зараз змушені російські окупанти відводити ближче до третьої лінії оборони, щоб е, вона мала ну, меншу загрозу знищення з боку нашої контрбатарейної боротьби.
Логістика російської армії, пов'язана з Кримом, зараз не працює повноцінно через пошкодження мостів довкола півострова, каже Олександр Коваленко.
Кримський міст, він сам по собі не працює ефективно. В нього не працює одна з автомобільних частин, інша в реверсному форматі. Залізниця так само. Залізнична колія тільки одна працює і також в реверсному форматі. Це не дає можливість використовувати ці шляхи повноцінно на всі сто відсотків можливостей, потужностей, отже, вони неефективні самі по собі. Після пошкодження Чонгарських мостів, навіть не дивлячись на те, що росіяни намагалися їх відновити, а потім навіть зводили понтонні переправи, все це не дає, дає достатньої ефективності використання також а, цього напрямку. А, використовується переважно, досить тривалий час, переважно використовувався напрямок Армянську. А, це, знову ж таки, плюс сто сімдесят та навіть більше кілометрів шляху.
Також російські загарбники мають проблеми з логістикою, яка проходить материковою частиною регіону, зазначив експерт.
Логістика, яка знаходиться на материковій частині а, тимчасово окупованих а, територій Запорізької області, а також лівобережної Херсонщини, а, вона знаходиться переважно під нашим або вогневим контролем, або вогневим впливом. А, отже, росіян логістика не працює ефективно. Вона працює, але недостатньо для того, щоб забезпечувати підрозділи усім необхідним двадцять чотири на сім в режимі нон-стоп.
Олександр Коваленко додав, що російські військові не можуть скористатися у своїх цілях територію, яка звільнилася внаслідок обміління Каховського водосховища.
Коли ми кажемо про висохше водосховище, то треба розуміти, що е, підсох е, саме е, верхній шар. А якщо ми кажемо про далі, то там метр та навіть більше е, Іл, тобто болото, болотіста рідина. І коли на таку поверхню виїжджає, наприклад, середню та навіть легко броньована техніка, навіть чотирнадцять тонн, та які чотирнадцять тонн, там навіть достатньо буде п'ять-сім тонн, та й не тільки. Взагалі, якщо щось виїжджає, воно там одразу опиняється в пастці. Тому це проблема, дійсно. Росіяни, не дивлячись на те, що вони а, знищили водну перепону, але вони створили перепону іншого характеру, яку перетнути дуже-дуже важко. Ну, фактично неможливо.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.